Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні так прочитав про те, що нібито Трампівська адміністрація пояснила те, що Трамп ввів тарифи проти ста вісімдесяти п'яти країн, але не ввів їх проти Московії, в зв'язку з тим, що з Московією ведуться перемовини. Так. І щоб не злякати їх, так, щоб вони не відвернулися від цих перемовин, то проти них і не були введені тарифи. Ну, це говорить про абсолютний дебілізм цієї адміністрації, яка не розуміє, що з московитами треба діяти якраз це навпаки. Якраз навпаки. Вони не розуміють оцих поступок. Вони вважають поступки – це слабкість, це дебільність, так, це нерозвиненість, це ідіотизм. Ну такий народ, ну я пояснюю на пальцях, що це такий народ. Так. Він не є цивілізований. А всі нецивілізовані народи будь-які поступки, отакі заохочення, якісь там прогинання і все останнє сприймають як слабкість. Воно не розуміє. Але сьогодні я вже взагалі почув, ну, неймовірні речі. Ну, якщо таке можливе, то таких, я думав, дурних людей взагалі не існує. Але вони є. От пан Полонський повідомив про те, що нібито оцю всю ідею про впровадження тарифів про, проти всіх, ну і в першу чергу проти Китаю, нібито Дональд Трамп то почерпнув від свого е, зятя, Кучер чи Кучнер, він, ну, він нібито єврейського походження. Ну, а звичайно ж, єврей не може, це ж розумні люди, вони ж не можуть побажати чи по, <laughs> порекомендувати щось дурне таке. Так. І нібито цей Кучнер, так він прочитав в Амазоні, там же ж можна видати книжку, так, і там цих мільйони різних книжок, і з... Головне, щоб обкладинка була красива, щоб на неї могли звернути тому, увагу, тому що дуже ж багато різних книжок, і вони губляться там. А от як тобі кидається в очі гарна обкладинка, ти на неї звертаєш увагу і тоді можеш там переглянути. <laughs> Так, оце все. Не знаю, чи він там вміє читати до кінця, але ніби там виникла, <clears throat> ну, придумав цей нібито якийсь Пітер Наварра, так, а автор цієї взяв своє прізвище ззаду наперед, написав і оголосив, що це якийсь мудрець існує. Так. І з таким-то прізвищем, який йому от розповів про те, що треба ввести от тарифи. Так. І це може перемогти це все. І ніби це виникло все перед інавгурацією Трампа, коли він, ну, шукав якісь ідеї і не міг нічого знайти, не було в нього ніяких нових ідей. Він звернувся до свого зятя, який йому порекомендував оце все. І він сприйняв нібито це все, вже ніби сім трильйонів <laughs> втратила економіка через оці всі Сполучених Штатів Америки, через оці всі дії Трампа із книжки. Так, коли хтось вирішив чи то пожартувати, чи то, ну не знаю, що він вирішив зробити. Там є ж такі, там Кастанеда теж в свій час так, придумав там якогось індіанця, так, з якимсь прізвищем, який йому передавав, ну, неймовірні знання. Так, от і давньої індіанської цивілізації, яка була зруйнована е, конкістадорами. Ну і тут отаке. Ну, якщо це правда, якщо це, а це дуже схоже на правду, то я, ну, вік живи, дурним залишишся. Я думав, що таких дурних людей взагалі не існує в світі. А щоб це був президент Сполучених Штатів Америки, найпотужнішої держави світу, і щоб він оце все сприйняв за чисту монету і почав впроваджувати в життя, не розуміючи наслідки цього всього. Ну, ви мене свиняєте, як кажуть на Полтавщині.